Нелело, пані та панове, з вами Тотальний Майнкрафт та...
Gameskeknoeloelo. І сьогодні ми будемо виживати в незвичайному світі, тому що це...
Дуже маленький світ. Ось дивіться, яка трава в порівнянні з нами. Просто подивіться, наскільки ми маленькі.
І щоб нам вирости, тому що ми дуже маленькі, ми як мурашки, нам потрібно дуже багато опиту.
Так, ну і за рівень ми будемо збільшувати в розмірах. Тобто в кінці відео ми станемо взагалі на весь світ.
Так, і ми, тут є спеціальні скрині, у них є е, пляшечки опиту для того, щоб ми могли трішки вирости. Але для початку до тих скринь потрібно ще добігти, тому давай я відкрию цю першу. Окей, ти забер...
Да, давай, ось чотири є.
Окей, добре.
Давай, я тут собі зараз їх розіб'ю.
Угу, я теж собі тут розіб'ю їх.
О, я трохи виріс, я трохи виріс.
Так, я, я вже третій рівень. Ого, капець, я вже високий. Але я біжу зараз до наступної скрині.
Крутяк. О, тут ще чотири.
О, шістнадцять! У мене шістнадцять.
Чотири. Nice, nice. О, я вже четвертий.
Воу, я вже с- я вже дев'ятий рівень. Подиви на мене, подиви на мене.
Ого, це дев'ятий великий, крутяк, крутяк.
Мені вже скри-, мені вже скриня не потрібна.
О, шістнадцять, тоді я зараз собі це все вбахаю.
Добре, давай, давай. Я добуду трішки дерева.
Диви, який я великий! Я більше тебе!
Покажи, покажи. Воу, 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 капець. Йо-моє.
Йоу, дивіться, який я великий, йоу.
Капець. Це дуже жорстко.
Я в два блоки не проходжу.
Так, може, може там якийсь подарунок.
О, шістнадцять знайшов, тобі треба?
Е, так, давай мені трішки ще може. Так, дивись, ну що нам потрібно зараз зробити? Нам потрібно спочатку добути якісь ресурси ба- базові. Давай я змайструю собі верстак і...
До речі, наша тепер сила гігантська. Ми тепер можемо буквально за пару ударів корову вбивати.
Точно. Точно. Тільки в неї ще би попасти, знаєш. Ой, sorry, sorry.
Та-та-та. Nice, nice.
Так, добре, в мене, в мене є... Капець, подиви на мене, я дуже гігантський.
О, да, ти, ти гігантський. У нас, до речі, сердечки додаються, диви, скільки сердечок.
Так, добре, давай я тут верстачок поставлю і здобуду, е, зроблю свій перше своє дерев'яне кайло.
Мені, на жаль, доведеться вимкнути шейдери, тому що через мої розміри з ним трошки лагає.
У мене вже майже стак е, каміння, тому давай я тобі трішки його дам. Е, іди сюди до мене. Давай я тобі дам половину каміння, трішки дерева, та просто, просто капець.
Ого, такий гігант прям. Такі речі гігантські, це просто жесть.
Мені здається, ця шахта буде для нас якби базовою, тому що, ну, якби вона велика і ми можемо в неї ходити, в принципі.
Та, я поки сходжу, та, можливо, якихось мобів заб'ю, щоб стати ще більшим. Я село знайшов, зараз можна буде когось тут позабивати.
Добре, я зараз біжу до тебе, постараюсь до тебе прибігти.
Я всіх з одного вже кіляю.
Так, я біжу, біжу. Боже, я, я дуже швидкий, я прям мега швидкий.
Отакий в тебе зараз рівень.
Дванадцятий.
В мене зараз майже тринадцятий. Так, все, свинюшки, тримайтеся.
Ага, я, я... То що?
Так, зараз у мене буде тринадцятий рівень. Я виріс, я виріс, я прям такий великий став. Дивіться, який я великий.
Я просто річку перепригнув, уяви собі, пристав. Так, я тут біля селища, ти де?
Я в самому селищі просто знищую його.
О, бачу тебе. Так, добре, я, значить, зараз конячку вб'ю. Ко-, ко-, конячка, с-, вибачай, але мені потрібно тебе вбити. Так, все, я получив трішки досвіду. Е, мені потрібно ще когось вбити. Як ти думаєш, ми ніч цю переживемо?
То, думаю, з легкістю переживемо.
Але мені здається, ми спати не зможемо взагалі.
Е, до речі, цікаво буде, чи ми зможемо на ліжко взагалі лягти.
А ну зараз я здобуду ліжко собі.
Я зараз роз... я зараз руйную дім, і собі гігант такий прийшов чисто. Це капець, звісно.
Та я взагалі інфаркт би отримав, коли до мене такий би прийшов.
Капець, я би просто би, не знаю, я би сказав би, забийте мене, я не хочу жити в цьому світі. Так, я попробую лягти спати. Я можу спати.
Ти можеш спати, окей, я, я тоді біжу до села.
Так.
Прикольно, дивись, як ти лежиш. Капець.
Йомо, я, я, звісно, що не бачу цього, але йди бистренько по ліжко.
Це прикол.
Так, добре, я забираю з собою ліжко, якщо щось. І що, мені потрібно зараз піти відправитися на полювання для того, щоб стати мега-мега масштабним чуваком і розносити просто всіх. Так, а я от тут бігаю зараз по деревам. І йой-йой-йой, капець, дуже, дуже, звісно. Мені навіть їсти не потрібно, я можу і без їжі бігти швиденько.
Та-та-та, я тут скільки курочок знайшов?
Я теж тут знайшов багато курочок, але мені би ще би її би вбити. Так, вбив курочку. Я вже хочу на новий рівень, я тільки зараз дванадцятий, але мені потрібно більше.
Ну я зараз п'ятнадцятий.
Йоу, це капець, це дуже багато. Добре, я дванадцятий рівень.
Ми ще й так швидко рівень отримуємо.
Угу.
А в Незері з кварцем це взагалі імба буде.
Але ми попадемо взагалі в Незер сьогодні?
Не знаю, чесно кажучи.
Ми в портал не війдемо просто.
Та, та щоб збудувати портал, нам таке потрібно буде. А ми, до речі, Майнкрафт ніяк не зможемо пройти.
Так, ми не зможемо, тому що ми в портал не зможемо просто залізти та й все. Так, в мене тринадцятий рівень, я трішки підріс.
О, крутяк, а я? Ну я прям гігант.
Так, добре, я вбиваю зараз тут багато тварин. Я зараз, напевно, що собі змайструю, знаєш що?
Що?
<clears throat> Меч. І я почну просто їх так вбивати, що капець. Просто буду їх дуже мега швиденько вбивати їх.
Тоді крутячок, я зараз кам'яним бігаю.
Так, добре. Е, Я теж з кам'яним мечем бігаю. Ну все, просто тупо кіляю коров, як не знати. Саня, ти вибачай, але, але мені це потрібно, мега.
О, я теж бачу там е, скупчення фанатів Сані.
Скупчення фанатів Сані. Так, ну звісно, що це не Саня, тому що Саню побачити оригінального це дуже тяжко. Ну, але його стадо побачити це дуже easy, тому що в нього величезне стадо, аж вже сто дві тисячі.
Та. Та.
Так, в мене чотирнадцятий рівень, і я капець який величезний.
Ого, ну в мене зараз сімнадцятий буде.
Так, я тебе зрозумів. Я зараз вб'ю спруда в, лі... в річці. Так, все, я його вбив. Але в мене дуже маленький рівень, я хочу більше. Вбиваю все живе, я просто тупо смерть. Хто кого побачу, то той, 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 той просто помре.
Та-та-та теж. Йой, чел! В мене сімнадцятий рівень, я тупо весь світ перепригую і одразу такий скачок в рості.
Капець, йомаю. Так, я, я, мені потрібно кішку вбити, тому що мені потрібен рівень. Ай, від мене кішка тікає дуже сильно, я не можу її вбити. Ні.
У мене вже сімнадцятий з половиною рівень.
Добре. Це клас. Так, я селян вб'ю, тому що мені потрібно якби.
А з них не падає досвід, я пробував їх вбивати.
Блін, погано, погано, погано. Але добре, я побіжу, значить, у мандрівку. <clears throat> Багато курей.
Добре, вбиваємо їх.
У мене квапливість дуже висока, я як в креативі речі ламаю.
Так, добре, у мене майже п'ятнадцятий рівень. Я не знаю, що буде на сімнадцятому. Ти казав, що там капець якийсь повний.
Та-та-та, там рознос, я, я в дерево не можу, да до дерева не можу пройти.
Капець.
Так, е, крафтимо зараз собі верстачок. Так, верстачок є, тепер я крафчу собі меч та, в принципі, чому б мені не піти в печеру?
Капець.
Чому б мені не піти?
Чому б тобі не піти? Я, в принципі, з тобою згіден. Я знайшов вугілля. Давай я здобуду зараз собі вугілля, може я буду.
Крутяк.
А в принципі, навіщо мені їжа взагалі? Але, блін, в принципі, в такому світі можна здобути залізо. Але це к- треба копати шахти такої височини, якої ти є.
Та, і дуже величезну шахту, щоб вона була по розміру така, як ти.
Так, і це дуже тяжко. Тому я, напевно, що зараз цим займатися не буду. Я хочу бути мега великим. Я хочу зараз настільки вирости, щоб.
Да. Я думаю, що це вже більше не виживання, а просто гонка, хто стане більшим.
Капець. Так, це гонка, хто стане більшим і хто е, принесе більше сме- смертей у цьому світі. Так, добре, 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 добре. Бачу ще овечок, бачу ще овечок.
Так, де тут є хто живий? Мені терміново треба. О, Саня. Саня. Ой, мене навіть аж тепає від моїх розмірів. Це просто жесть.
Мене теж, мене теж, мене теж, мене теж. Так, я побіг зараз сюди. Я просто не знаю, я просто мега величезний. Ой-ой-ой-ой, капець, я бачу коней, я надіюсь, з них щось, хоча б якийсь рівень падає.
Та, з них падає такий непоганий рівень.
Так, впав, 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 впав. Добре, у мене п'ятнадцятий рівень, зараз має бути шістнадцятий. Я не знаю, який ти там зараз величезний чи ні, тому що я тебе не бачив, але у мене зараз наразі живого ніц немає. Ні, є, є, є. Багато курочок, це дуже класно.
Це добре. В мене тут є асорті мобів. Тут є все абсолютно.
Воу, кайф. Ну це чисто считай, це нас зараз в пу- хто більше нафармить рівень.
Та-та-та. Це така гонка у нас прям.
У мене вже шість... у мене вже шістнадцятий, якщо... Ой, блін, навіщо я тобі це сказав?
А, ну, значить, я тебе переганяю. Ну я прям дуже величезний.
Ну я поки що ще не такий великий, але я вже вел- порівняно з простим е, Стівом, я величезний.
Ну я дуже прям, я прям мега величезний.
Я, ну я ще не мега, але, вел- в- але великий вже. Добре. Так, я вже чуть-чуть і. Так, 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 добре, я не буду тобі казати, що я вже чуть-чуть. Так, добре, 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 добре. Воу, капець, блін, я такий великий, ви просто не представляєте, подивіться на мене. Це просто мега мастодонт.
Ви ще мене не бачили. Я бачу тебе! Зараз я тебе вб'ю.
Блін, ага, понятно, зрозуміло. Я тебе зрозумів.
Все, я тебе вбив!
<gasps>
У мене двадцять перший рівень, все. Ну а на цьому моменті я думаю, що наше відео можна закінчувати.
Добре. Так, можна закінчувати. Я зараз дуже маленький і взагалі я не знаю, де тотальний Майнкрафт. Ну і напевно ще буду блукати по цьому світі ще безкінечно часу. Ну а ви підписуйтесь на канал Тотального Майнкрафту. Не забувайте підписуватись на канал Gameskeknoeloelo. Ну а ми будемо з вами прощатися.
Так, слава Україні, донатьте на З С У. Всім до зустрічі.
До зустрічі!